Добрий день! Вас вітає учениця п'ятого Б класу Запорізької гімназії номер двадцять дев'ять Запорізької міської ради Михайлова Яніна. Сьогодні я хочу розповісти про десерти, які готує вся моя сім'я.
Сьогодні ми готуємо сир з фруктами та десерт з йогурта та фруктів. Для сиру з фруктами нам знадобиться сир, банани та мед по смаку. До сиру додаємо мед. Дали сир з медом, відкладаємо його. Тепер беремо е, банан, очищаємо його. Тепер його нарізаємо. Нарізали, тепер це все додаємо до е, сиру. Перемішуємо це все до однорідної маси. Перемішали. І тепер це все. Ми приготували перший десерт. Для десерту з йогурта та фруктів нам знадобиться йогурт, желатин та банани. На сто мілілітрів води нам знадобиться е, двадцять п'ять грам желатину. І перемішуємо до однорідної маси. Тепер виливаємо е, весь йогурт в й- е, в ємкість, де буде знаходитись цей десерт. Це в мене чотириста мілілітрів. Коли наш желатин ро- е, розчинився, вливаємо це до йогурту. Тепер швидко перемішуємо. Тепер очищаємо банан. Тепер нарізаємо його. Коли нарізали, ми можемо це додати у нашу суміш. І цю суміш ми е, залишаємо на годину, на півгодини у холодильнику. Ось такі два десерти я приготувала, дуже корисні та смачні. Дякую за увагу!